Сашко закінчив університет, як і ми, в дві тисячі вісімнадцятому році, от, але одразу вибрав не таку дослідницьку ниву, а підписав контракт з військом. І він, в принципі, всю свою військову кар'єру, яка з перервами тривала чотири роки, до навіть п'ять, да, там трошки менше п'яти, прослужив в сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. От, і обороняв Донеччину, Луганщину ще до початку повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять другому році обороняв Київ, захищав Київ від російської навали. І у дві тисячі двадцять третьому році, власне, загинув, перебуваючи на Вугледарському напрямку, да, на той момент, в лютому дві тисячі двадцять третьому році. Спочатку був визнаний зниклим безвісті, після а, за, десь за півтора місяці, да, чи два місяці підтвердили його смерть. От його поховали в квітні дві тисячі двадцять третього року. Ну і, власне кажучи, була невеличка спільнота добрих друзів Олександра, хоч він і не був такою відомою публічною спільнотою, публічною людиною, але для нас було дуже цінно його пам'ять зберегти і зробити так, щоб вона жила в публічному просторі. От. І ми довго думали, що би це може, могло би бути, і вирішили обрати формат меморіальної стипендії.